У шкільному розкладі учнів молодіжницької школи 12 година має особливе значення, і не тільки тому, що це перерва між уроками, а ще й можливість отримати безкоштовно склянку теплого молока і булочку у шкільній їдальні. Відтепер з ініціативи народного депутата України Василя Гуляєва, школярі з молодіжного. Отримуватимуть щодня свіже молоко безпосередньо з ферми місцевого сільськогосподарського товариства імені Трофімова. Депутат цікавився у малечі, чи подобається їм другий шкільний сніданок. Нідлохиї з задоволенням сприйняли ініціативу Василя Гуляєва. Цим проектом зацікавились керівники району Олег Моклашевський та Володимир Шишенецький, які поінформували, що спільно з фінансовим управлінням. Відділом освіти районної державної адміністрації розроблять проект з тим, щоб вже з 1 вересня розпочати в усіх школах Авідьопольського району видавати дітям молоко із ферм сільськогосподарських підприємств нашого району. Для цього є всі умови, і це підтвердив керівник сільськогосподарського підприємства імені Трофімова Сергій Галинський. Ми сьогодні поставляємо молоко в торгової сіті Сілько в городі. У нас там розположено 12 молочних автоматів. Но цена реализации там складывается немножко как бы не, не, не в нашу пользу. Молоко на выходе продается по 13 гривен для трудящихся, плюс бутылка еще порядка 25 280 и того получается около 16 гривен. Цельное молоко с жирностью где-то в пределах 4,2-4,5%. Оно у нас не нормализованное, оно у нас э, не обезжиренное, то есть так как поступает с фермы, так его мы и продаем. Но механизм какой? Э, retail, сам этот магазин крупный, имеет на каждом литре молока, что мы им поставляем, 3 гривны чистой прибыли. Хотя наша прибыль, хозяйство, она ну, была до вот этих всех подорожаний в пределах гривы. Всего, через те Нам, безусловно, вигідні буде поставлять молоко поштово. Тим більше, що оборудовання у нас є, ми готові сьогодні поставідати любое количество молока, технічні условия у нас розработані. Від ферми до шкільної їдальні найкоротший і найдешевий шлях постачання молока для дітей. Вигідно всім і батькам, і дітям, і виробникам цієї у всіх відношеннях цінної продукції.